Марія Парр. Вафельне серце. Частина третя відеокниги. Потрібен тато. Наступного дня тато розпочав свій літній проект, як і кожного літа. За тим проектом він переважно будує щось масивне і марудне. А що саме йому будувати, завжди вирішує мама. Цього року вона заявила, що на тому місці, де викладена плитка, треба поставити цегляний мур. Лена страшенно зраділа. Вона дуже любить по чомусь ходити і балансувати. «Тільки зробіть його високим і вузьким», – скомандувала вона. Стоячи серед цегли, тато щось буркнув. Він не любить літніх проєктів. Влітку йому більше подобається сидіти в альтанці і пити каву. Ми, цебто я і Лена, довго дивились, як тато мурує, аж поки він нас попросив. «Йдіть собі десь пограйтеся. У тебе немає тата?» – скоромовкою спитав я, коли ми проскочили крізь живопліт і опинилися в Лениному саду біля Лениного муру. «Мабуть, є», – відповіла Лена. Вона витягнула руки вперед і, погойдуючись, пішла задки по муру. Я дивився на її зношені кросівки, що віддалялися від мене. То де ж він? Лена цього не знала. Він дав драла ще до того, як вона з'явилася на світ. «Дав драла?» – нажахано спитав я. «Ти не дочуваєш?» Лена глянула на мене з роздратуванням. «До речі, навіщо вони потрібні?» – крикнула вона. Я не знав, що відповісти. Як це? Навіщо? Вони вміють будувати, скажімо, мури. У Лени був мур. І ще вони вміють... Я ніколи не замислювався над тим, навіщо потрібен тато. І щоб мені бодай щось спало на думку, я зіпнувся навшпиньки і зазирнув через живопліт. Тато стояв червоний, як варений рак, і лаяв свій літній проект. Цієї миті нелегко було згадати, навіщо мені тато потрібен. Вони їдять варену капусту, зрештою сказав я. Ані Лена, ані я не любимо вареної капусти. Вона слизька на смак. На жаль, у нашій крихті Матильді ціле поле капусти. І моя, і Ленина мама переконані, що капуста надзвичайно корисна для здоров'я. А от тато, він такого не каже. Він їсть мою капусту. Коли я перекидаю зелену капустяну квашу в його тарілку, тільки мама кудись відвернеться.
Я зрозумів, що Лена не вважала мої слова про тат, що їдять капусту, украй дурними. З муру їй добре було видно, як тато здійснює свій літній проект. Вона довгенько стояла на одній нозі, пильно вивчаючи тата. «Хм», – зрештою мовила вона і зістрибнула вниз. Трохи перегодом удень ми подалися в Буду купувати все, що забув купити Магнус. То крамниця, де працює Ленина мама. Коли ми зайшли, вона саме переставляла і рахувала товар. «Привіт!» – гукнула вона. «Привіт!» – відповів я. Лена на привітання лиш підвела руку. Вийшовши на двір, ми зупинилися, щоб прочитати всілякі оголошення, що висіли на дверях. Ми завжди так робимо. Сьогодні там висів один здоровенний аркуш паперу. Ми підступили ближче. Потрібне щеня будь-якої породи, але щоб було охайне. Лена прочитала оголошення кілька разів. «Ти хочеш собаку?» – спитав я. «Ні, але так, напевно, можна писати і про тат?» Якось Магнус розповідав нам із Леною про приватні оголошення. Коли хтось хотів знайти собі пару, то поміщав у газетах повідомлення. Лена зізналася, що подумувала вже про це, скажімо, чи можна помістити таке оголошення про тата. Був лише один мінус – ніколи не знаєш, хто читає газети. То можуть бути бандюги, директори шкіл і хто завгодно. Тож краще повісити оголошення на буді, де вона знала всіх покупців. «Пиши ти, Тріле, у тебе дуже гарний закрутистий почерк», сказала вона, збігавши до крамнички по ручку й папір. Один її мишачий хвостик розтріпався, але вигляд у неї був вельми рішучий. Я дивився на все це скептично. І що мені писати? Лена простяглася на дерев'яному столі перед крамницею і заходилася думати так голосно, що я її навіть чув. «Пиши, потрібен тато», – почала вона. Я зітхнув. «Лено, ти думаєш, пиши!» Я знизав плечима і написав те, що вона загадала. Потім Лена, як на неї досить довго мовчала, зрештою кашлянула і голосно і чітко проказала. «Бажано, щоб був добрий і любив варену капусту. Але цікавить і те, наскільки він добрий і любить варену капусту». Я нахмурив брови. Це звучало дуже по-чудернацькому. «Лено, ти впевнена, що треба писати про капусту?» Ні, Лена не була впевнена, але добрим він усе-таки повинен бути. Урешті-решт вийшло ось таке оголошення. Потрібен тато.
Бажано, щоб був дуже добрий і любив дітей. Угорі ми написали Ленине ім'я та прізвище і Ленин номер телефону, та й приліпили папірця вгорі прямісінько під собачим оголошенням. «Ти з глузду з'їхала», – сказав я. «Я не з'їхала, я просто трохи підганяю події», – відповіла Лена. Лена справді підігнала події. Десь за півгодини після того, як ми прийшли до неї додому, задзвонив телефон. Утім, не думаю, що до цього дзвінка Лена сушила собі голову тим, що ми утнули. Телефон не вгавав. «Може, візьмеш?» – прошепотів я. Вона знеходя підвелася і взяла слухавку. Алло!» Ленин голос був тоненький, як нитка. Я нашорошив вуха. «Алло, мене звати Вера Югансен. Це ти почепила оголошення на буді?» Лена витріщила на мене очі, а потім кашлянула. «Ага. Чудово, я маю те, що тебе цікавить. Він ще трішки неспокійний, але уяви собі, останні 2 тижні жодного разу не пісяв у хаті». Ленине підборіддя аж одвисло. «Він пісяє на дворі?» – перелякано спитала вона. «А то ж, еге ж, тямущий». Відчувалося, що Вера Югансен вельми тим пишалася. Напевно, вона божевільна, подумав я. Тато, що не пісяє в хаті? У Лени пополотніло обличчя, але, здається, вона зрозуміла, що їй треба опанувати себе, тож кашлянула і трохи суворо запитала, чи любить він варену капусту. На другому кінці дроту на якусь мить стало тихо. «Ні, знаєш, я ніколи йому її не давала, а твоя мама вдома, може, їй даси слухавку?» Лена опустилася навколішки. Наостанці Вера Югансен сказала, що привезе його показати нам о 5 годині. Тоді, мовляв, буде легше вирішити. Лена поклала слухавку і сиділа, утупивши очі поперед себе, а потім спитала. «Тріле, твій тато пісяє на дворі?» «Украй рідко». Лена лягла до лілиць і заходилася битися головою об підлогу. «Хай йому грець! Що скаже мама?» Про це ми швидко дізналися, бо невдовзі двері гучно відчинилися і зайшла Ленина мама, тримаючи в руці оголошення. Щоки в неї аж пашіли. Вона була викопана Лена. «Лено Лід, що це таке?»
Лена, лежачи на підлозі, не ворушилася. Відповідай! Ти і зовсім із глузду з'їхала. Я зрозумів, що Лена не знає, що казати. Вона трохи підганяє події, пояснив я. На щастя, Ленина мама звикла до Лениних вибриків, тож стресу від цього в неї не сталося. Я не зводив із неї очей і думав, що, мабуть, багато хто хотів би з такою жінкою одружитися. Вона має в носі срібну кульку. Я більше ніколи так не робитиму, пообіцяла Лена, лежачи на підлозі. Її мама також опустилася на підлогу. Так заведено в цьому домі. Ну от, я зірвала це оголошення, перш ніж хтось побачив, що там написано, усміхнулася вона. Я зрозумів, що знов треба дещо пояснити. Вера Югансен привезе одного о 5-й годині. Цілих півдня Ленина мама телефонувала Вері Югансен 17 разів. Ніхто не брав слухавки. Часу лишалося все менше і менше. За чверть до п'ятої ми всі втрьох сиділи за кухонним столом і чекали. Хвилинна стрілка добиралася до цифри 12, поділка за поділкою. «Щось мені не віриться», – мовила Ленина мама. Аж тут подзвонили в двері. На ганку, схиливши голову на бік, стояла усміхнена Вера Югансен у червоній блузці. Ми намагалися дивитися поза нею. Ніхто з нас не бачив ніякого тата, але хто ж зна, може, він пісяв за рогом. «Добрий день», – привіталася Ленина мама. «Добрий день, добрий день. А вже ж вам, певно, уже вривається терпець побачити, кого я привезла», – майже вигукнула Вера. А Ленина мама спробувала всміхнутись, то вийшло кепсько. «Загалом ми передумали», – затинаючись, проторохтіла Лена. Однак Вера Югансен уже метнулася до свого автомобіля. Здається, таких жінок неможливо зупинити. Утім, і Лену тепер неможливо було зупинити. Вона пострибала східцями і обігнала Веру. «Ми не хочемо його, чуєте? Вони повинні пісяти в хаті!» І саме тієї миті, як вона це сказала, ми почули з автомобіля трохи писклявий слабенький дзявкіт. У вікні показалась цуценяча голівка. «Собака!» – пошепки пролепетала Лена. «Так?» – Вера Югансен наморщила брови. «Хіба ти хотіла не собаку?» А Лена то відкривала, то закривала рота. «Так, я хотіла б...» «Шиншилу!» – крикнула її мама від дверей. Цуценя, що привезла Вера Югансен, було гарніше за шиншилу. Лені страшенно хотілося лишити його собі, але її мама сказала, що всьому є межа. Потім Лениній мамі довелося лагодити мотоцикл цілу годину, щоб заспокоїтися.
Ми з Леною сиділи на пральній машині і дивилися на неї. Часом вона просила нас подати той чи той інструмент, а так було тихо. Хіба з таким жартують? Отак навмання повісити оголошення, врешті-решт сказала вона. Ти, Лено, думала головою, чим це могло закінчитися? Я подумки перебрав усіх молодих чоловіків, що купували в Буді. До того ж, у нас навіть місця немає для тата, правила далі мама з-під мотоцикла. Лена з цим не погодилася. Можна прибрати в підвалі. Поки що нам вистачає чоловіків, у нас є тріле, сказала мама, лежачи на підлозі. Саме це здалося Лені найбезглуздішим з усього, що вона коли-небудь чула. Та ж Тріле не чоловік. А хто ж тоді? Спитав я. Ти й сусід. Ну, звичайно, подумав я, хоч краще б вона сказала, що я її найкращий друг.